Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми маємо такий добрий час перед лицем Господнім і прийшли, щоб прославити ім'я Боже за те, що Господь зробив для нас, і ми не залишені без хліба. Читаємо таке Слово Боже, яке написано Післання до Римлян, п'ятнадцятий розділ, читаємо з сьомого вірша й далі. «Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Кажу, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці, а для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано, тому хвалитиму Тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє віспівувати». І ще каже, тіштеся, погани, з народом Його, і ще хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди. Ви дивіться, брати і сестри, що ми призвані для того, щоб прославляти ім'я Господнє. Можна так сьогодні було б сказати, навіть в цій країні, де вроді так все є, і спитати людину якусь, яку просто зустріти, ти можеш прославити ім'я Господнє? Може, хтось сказав би, ну, поки ще я не можу так прославити, бо мене ще треба вирішити ряд питань, проблем. От якби мені оце вже вирішилося, ну, що ми маємо там в виду, то вже прославив би я ім'я Господнє. Ви дивіться, і можна так сказати, і якщо воно вирішиться, то ти прославиш, будеш задоволений. Хто його знає, чи ми будемо задоволені тоді. І дивіться, Господь ніяких вимог для нас не дав, таких, щоб ми могли не виконати їх. Каже, а з язичників із милості призвані, щоб славили ім'я Господнє. Ніяких вимог, а прославляти ім'я Господнє. І хтось скаже, що це, ну, дуже просто і мала праця. Ну і буває, на таку малу працю, на таке маленьке ми теж не способні. Ви знаєте, я думаю, що ми знаємо, що Як Господь достоїн слави, його треба славити. Чому я не можу прославити ім'я Господнє? Чому треба нагадувати? Чому сьогодні стільки багато людей недовольних? Коли ми читаємо Слово Господнє, то ми читаємо пару таких історій, де дійсно е, можна було прославляти ім'я Господнє, але якась причина була, яку не можна було тій людині прославити. Це я читаю друга книга Царів, восьмий розділ, знайомі місця з першого вірша. А Єлисей говорив до жінки, що її сина він воскресив, кажучи: «Устань та йди, та дім твій, мешкай де-небудь, де-будь, бо Господь прикликав голод». І він прийшов до краю на сім літ. І встала та жінка і зробила за словом Божого чоловіка, і пішла вона та дім її замешкала в Филистимському краї сім літ. І сталося наприкінці семи років, вернулася та жінка з Филистимського краю і пішла до царя благати за свій дім та за своє поле. А цар говорив до Гехазі, слуги Божого чоловіка, кажучи: «Розкажи мені про все те велике, що зробив Єлисей». Цікаве питання. Цього мужа, великого державного, цар ізраїльський, то був син Ахава, Йорам. В кінці кінців прикликав слугу і каже, що зробив? Хіба ти не бачив, що він зробив? Розкажи мені, що він зробив? Він за спиною своєю мав мінімум три чуда. Це коли вони там пішли по пустині Єдомської, вмирали від, від жажди, від спраги води і не знали, де подітися. І через Єлисея Бог являє милість таку для їх. Копайте рови за ровами, копайте. І він там був, він те бачив, це цар. І коли вони почали копати рови, то на ранок потекла вода. І пили всі. Можливо, знаєте, в людині спрацьовує така річ, як природні процеси. Можливо, подумав, що то якось сталося природньо. Часто людина, коли Господь являє милість або дивиться на цю країну, і хто-то каже, ну, тут так все правильно побудовано, тут так все настроєно, тут є люди, які думають. Хіба тут таки думають люди, а більш ніде не думають?
І людина замість того, щоб прославити ім'я Господнє, віддає славу оприділеним людям, або якимсь процесам, або самій економіці. Можливо, він, отака є, знаєте, духовна сліпота людині, коли людина думає, ну, так вийшло, коли вона хворіла, я знайшов лікаря, ну так, так пішло мені добре. Так мені вітаміни якісь дали добрі. І я так, мене пішло хороше здоров'я. Не бачить, не бачить, щоб прославити ім'я Господнє. Коли ми читаємо Слово Господнє далі, то ми зустрічаємо в Новому Завіті, є, такий, є така сім'я, яка складається батько і два сини. Молодший син сказав до свого батька: дай мені мою частину, я піду. Я собі буду жити, буде просторно, отам десь буде благословіння. Я візьму з собою, я розвинуся більше, як ти розвився. Я більше буду мати, як ти. Ти вже, може, як сьогодні нагадувалося, старший. Ти не можеш розвинутися, от я піду. І пішов, і почав витрачати все. І ви знаєте цю історію, що в кінці кінців в жалюгідному стані він прийшов до свого, до своєї сім'ї, тому що не знав, а зрозумів, що цей розвиток, коли він буде зі своїми батьками, і разом оця сім'я буде йти. От тоді він може розвиватися. Коли ти будеш в церкву ходити, коли ти будеш на зібрання, коли ти не будеш пропускати, ти можеш розвиватися. Іначе в тебе життя отак буде йти. Донизу, донизу, донизу і донизу. При, попри всіх тих процесів, які такі можна. Але я хочу звернути увагу на старшого сина, який знаходиться вдома, який нікуди не ходив, який тут був своїм батьком, все мав. І в кінці кінців, коли прийшов з поля і подивився на те, що там є весілля чи пір великий, бо син менший прийшов, не хотів заходити. І претензія була величезна до батька його. Я стільки років тобі служу, але ти мені нічого не дав. Я нічого не бачу, ти мені не дав і козляти повеселитися. Принцип такий, вимоги більші. І як ти сюди вніс, можна сказати, синок, тебе вимоги величезні. Сьогодні в людей дуже до Бога даже вимоги величезні. Я молився, він мені того не дав, він мені того не дав, він мені того не дав. Вимоги тебе більші. І як ти вніс, як ти його прославив, а в тебе багато потреб, ти мені нічого не дав, і то мене сьогодні закриті уста, я не можу прославити. Може, коли ви тут живете і ви дивитесь на свого сусіда, Ви дивитесь на іншу людину і бачите там і машини, і все, і, і у вас ваші уста закриваються. Ви кажете, чого я того всього не маю, забуваючи, що ви так мало прославляли ім'я Господнє, що ви внесли мало, а Він дає більше. Він дав Сина свого Ісуса Христа. Ви дивіться, брати і сестри, далі сказано, що ми читаємо Слово Боже, що апостол каже, що ми маємо Духа Божого, Він прийшов до нас. Для чого Він прийшов, ми читаємо в післанні до Коринтян, щоб знати дароване нам від Бога. Ми часто не знаємо, що Бог дав нам, тому що не молимося, або мало молимося, мало відкриваємо для себе в молитві. Але коли ти стаєш перед лице Господнє і починаєш молитися, ти бачиш, які блага кругом тебе, і духовні, і милість Божа, Дух Святий приходить і показує тобі, оте я тобі дав, оте я тобі дав, оте я тобі дав, знаєм дароване від Бога. Алілуя! Поки не почнеш молитися, нічого не будеш знати дароване від Бога. Ви дивіться, останню думку, яку я хочу сказати. Часто ми не можемо прославити ім'я Господнє з одної такої простої причини. Просто лень відкрити свої уста. Просто лень. Ви знаєте, яку претензію поставив для свого господаря третій раб, який мав один талант. Велика була претензія. Я знав, що ти жорстокий. Я не працював, я не міг. Оце розуміння тебе, що я не можу розуміти тебе, не давало мені працювати. Але йому було твердо сказано, ти не працював, ти просто лінувався. Ото вся причина. Ми можемо різні причини поставити. Даже можна сьогодні поставити, я не можу прославити, тут людей багато. Я не можу сісти, я не можу те, я не можу десяте, двадцяте. Але буде, буде, буде багато місця. Дасть Господь, можеш прославити ім'я Боже, а Він тобі дає життя, а від Нього все, а від Нього все здоров'я, від Нього юність твоя, від Нього старість твоя, від Нього всі блага, які дає нам Господь. Нам треба ім'я Господнє прославити. І тому, брати і сестри, давайте піднімемося і прославимо ім'я Господнє просто в цій молитві. Алілуя!